Сьогодні ви стаєте свідками унікального дійства, а, появи на світ таїнства, появи на світ бронетранспортера. Мама фура добре доносила, бачите, розкрилася і, і ось він з'являється на світ. Ще трішки, тужимося, ще трішки, тужимося, тужимося ще трошечки. Всі хвилюються. Ще трішки. Ну, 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 ну. Ну що, друзі, я вас вітаю. У нас хлопчик! Боже, та в нас двійня!